Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться півфінал чемпіонату Європи серед молодежі. Стадіон Кошицька футбольна арена буде приймати матч Німеччина-Франція Ю двадцять один. І сьогодні якраз я хочу поговорити про Німеччину Ю двадцять один, про Францію Ю двадцять один. А давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні два очних матчі, де які були зіграні між командами. І тут є перевага Франції, одна перемога французів та одна нічия була зафіксована між командами. двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року відбувався товариський поєдинок між командами. Ну і французи з мінімальним рахунком один нуль переграли Німеччину. Гуєрі на п'ятдесят другій хвилині забив єдиний та переможний м'яч. Ну і дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року, відносно нещодавно, команди на Стад Дюйоно розписали бойову нічю два два. Байер оформив дубль за Німеччину, причому ж таки німці перемогли нуль два. Але Матіс Тель на шістдесят другій хвилині з пенальті один м'яч відквитав та Чауна приніс французам нічию. Друзі, якщо взагалі казати про шлях, да, Німеччини та Франції, розпочнемо ми з Німеччини. Група Б, да, ось Німеччина розпочинає свій шлях в групі Б. Посідає доволі таки впевнено першу позицію, всі свої три матчі в групі, да, німці якби виграли. А, ось, причому ж таки виграли а, Англію, Чехію та Словенію. Словенію три нуль обіграли. А, відповідно, до речі, за Німеччину Вольтемаде зробив хет-трик тоді. Чехів з рахунком чотири два вдається обіграти також дуже таки сильного суперника. Тресольді, Небель, Вольтемаде, Мертель забивали за Німеччину. Ну і перемога над збірною Англії Ю двадцять один з рахунком один два. Нелегкий був матч, Кнауф та Вайпер забивали переможні м'ячі за Німеччину, за Англію забив гол Скотт. І я вам так, друзі, хочу сказати, справді Німеччина хоча й менше м'ячем володіла, Англія там більше атакувала, створила моменти, але Німеччина показала характер та перемогла. А дуже нелегкий матч Німеччини був з італійцями, перемога три два. А, причому ж таки, да, Коліошо на п'ятдесят восьмій хвилині рахунок відкриває, Вольтемаде на шістдесят восьмій хвилині зрівнює рахунок. Вайпер на вісімдесят сьомій хвилині виводить німецьку збірну вперед. Ще, до речі, на вісімдесятій хвилині Ньонто отримав, друзі, червону картку. І Дзаноці на дев'яностій хвилині отримує червону картку. Тобто Італія взагалі-то в дев'ятьох В дев'ятьох догравала цей поєдинок, і на дев'яностій плюс шостій хвилині команда відігралася в дев'ятьох. Фантастика, це була просто якась фантастика. два два. А екстратаймом вже італійці терпіли, відбивалися і майже дотримали. Майже італійці дотримали матч до серії пенальті, але на сто сімнадцятій хвилині Рьоль забиває такий переможний м'яч, і Німеччина перемагає. Німеччина перемагає, ну і відповідно виходить, да, в півфінал. Якщо казати про французьку збірну, да, то французи а, вийшли з групи, посіли другу позицію з Грузією, з Польщею, з Португалією. Грузію обіграли взагалі в якомусь неймовірному матчі з рахунком три два, а Польщу чотири один обіграли. А, ну і відповідно зіграли в нічию з португальцями. Нічия. А, до речі, нічия з португальцями це якраз було у першому турі, да? А потім вже Грузію обіграли і Польщу обіграли. Але по різниці там забитих та пропущених португальці французів випередили. Ну і, друзі, у чвертьфіналі, да, французи обіграли датчан е, з рахунком три два. двадцять другого червня це було у неділю, неймовірно абсолютно матч, де датчані двічі виходили вперед. Але голи Мерліна та Теля переломили хід матчу, це справді нагадує сценарій матчу Україна-Данія, коли саме українці виходили вперед, але там датчані переломили матч за декілька хвилин, а тут же навпаки французи буквально за одну хвилину переломлюють матч з ніг на голову. Мерлін зрівняв рахунок на вісімдесят четвертій хвилині матчу, а Матіс Тель приніс французам вольову перемогу. На характері французи перемагають. Французи перемагають, і французи виходять в півфінал, де завтра будуть битися з німцями. Дуже хороший матч, справді. У нас, друзі, завтра очікує. Зустрічаються дві дуже сильні молодіжні збірни, німецька молодіжна збірна і французька. Дуже сильні. Ну і обидві команди так показували характер. Французи проявили характер з датчанами, німцям довелося проявляти характер з італійцями, да? Завтра, справді, друзі, я очікую прям такого неймовірного матча. До речі, друзі, фінал чемпіонату Європи серед молодіжі відбудеться вже у суботу, двадцять восьмого червня. І, відповідно, пара Франція-Німеччина виходить на переможця пари, відповідно, Нідерланди-Англія. Друзі, я очікую завтра дуже хорошого футбола. Думаю, що буде атака на атаку, і у Німеччини будуть моменти, і у французів, я думаю, що будуть свої моменти. Тобто я такого, знаєте, футболу очікую.
Атака на атаку, да, такого цікавого такого футбола. І якраз то перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Це моя якраз то буде першою думкою. І Франція, я думаю, заб'є гол у ворота Німеччини. І Німеччина своїм голом відповість у ворот Франції. Обидві команди заб'ють. А друга моя думка, кому, друзі, віддаю перевагу я у цьому матчі. А я віддаю перевагу збірній Франції U двадцять один. Не знаю, друзі, але в мене є таке відчуття, що у фінал вийде Франція. Є, друзі, в мене таке відчуття, що саме французи вийдуть у фінал чемпіоната Європи серед молодежі. Обидві команди заб'ють. Думаю, взагалі, друзі, що ми побачимо екстратайми, а можливо навіть і серія пенальті. Перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Друга моя думка, я думаю, що основний час матчу завершиться в нічю. І третя моя думка, я думаю, що в додатковий час або в серії пенальті доля посміхнеться французам. І вони проводять фінал чемпіоната Європи серед молодежі. І справді матч буде, думаю, просто якимось неймовірним. Інтрига буде просто неймовірною. Але в мене є чомусь таке відчуття, що в додатковий час, а скоріш за все, мені навіть серце підказує, що у серії пенальті саме Франція зуміє обіграти Німеччину та вийти в фінал. А, друзі, що думаєте ви з приводу завтрашнього суперматча? Ви можете написати свої думки у коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати в житті добра, найголовне щастя, побажаємо Німеччині, Франції, да, всього самого найкращого. Бережіть себе, будьте, друзі, найголовне щасливі. Усім до побачення. Бажаю вам тільки добра. Усім пока. Будьте щасливі.